Як ви ставитеся до можливого надання громадянства України тележурналісту з РФ Олександру Невзорову?
Ніяк. А чи він до війни не звернувся? А чому саме українське?
Ну, тобто, ти проти?
А чому він має привілеї? В мене зараз це не на часі взагалі.
Ну, тобто, дивись, якщо
Після війни?
О, ти зараз порушив абсолютно всю концепцію
Ні.
концепцію.
цього шоу. Тут все на часі.
Дивися, ні, його питання не на часі.
Ні, дивись, не на часі, але якщо ти завтра прокидаєшся і тобі кажуть, там, Невзоров отримав громадянство України, отримав паспорт.
Ні, ну як можливо він піде, не знаю, там на передок вивчиться. То чому ні? Але якщо він, типу, користь приноситиме, я просто не розумію, за що йому дати українське громадянство.
Ну, тобто, ти розумієш, що це створить той прецедент?
Прецедент, що іншим давати громадянство.
Так.
Та Ілля Пономарьов має, колишній депутат Госдуми російської, має український
Іншим можна давати. Це норма.
Газ.
паспорт.
Газдуми.
Ви чуєте, як воно навіть звучить? Газдума. Газдума.
Юра, я правильно розумію, що тобто, твоє формулювання не на часі, війна закінчиться, а там розберемося. Хто хоче в цю країну.
Ні, так розберемося з його громадянством. Тобто, чи він тоді можна розглядати, чи він хоче прийняти.
Я маю на увазі тих людей, які хочуть громадянство України.
Та? Ну, а чому зараз їм давати? Тобто, щоб...
Я, в принципі, думаю, що ця тема має бути зараз закрита. Когось ще приймати в цю країну.
Та, ну я про це й кажу. Я ж не кажу не на часі обговорення, не на часі така видача. Ну, до речі, дійшли чутки, розповідали мені деякі люди, не буду казати, та, ну десь так, які в політичних колах, і була пропозиція від російських олігархів на початку війни, начебто, не буду називати людину, хто це розповідав, але це на Ютубі є, дійсно він це говорив.
Кум з СБУ.
Але зараз тут не буду озвучити. І каже, що олігархи російські намагалися навтюхати Аллу Пугачову, до речі, яка має авторитет, щоб їй дали начебто паспорт український, щоб вона медійно тут проштовхувала антивоєнні тези.
Ой, як цікаво.
А каже, а не хочеш?
Ви розумієте, як глибоко засрані мозги?
Ти розумієш? Ну, ти розумієш, тільки каже, а нахіра?
Настільки глибоко.
А типу, а нахіра вона нам? Та нехай, типу, там з російським паспортом.
Настільки глибоко, знаєш, настільки?
Ну, розумієш?
Как айсберг в океані.
О, от настільки глибоко.
Дивися, мені до того скажу, до війни мені там ні читати Невзорова було, дивитися цікаво до речі. І там багато журналістів дивилися цікаво.
Ну, всі це робили, будьмо відверті.
Так, ну тобто, чи зараз, чи воно до речі, ну, тобто, хлопці в Азовсталі, які мають на тризуб на паспорті, на титулці, і тут виходить, і в той момент, коли виходив з паспортами Невзоров. І в мене от таке було отак.